Номер вісімдесят три. Перше питання. Чи можна стверджувати, що будь-які три точки завжди належать одній прямій? Так, ну, які думки є з цього приводу? Чи завжди будь-які три точки завжди лежать на одній прямій?
Ні.
Ні. Так, а чому, Аліса?
Ну, бо це може бути навіть трикутник е, з трьох точок.
Тому що через дві точки завжди проводиться одна пряма.
Ну, так.
Це було аксіома.
А через три ні.
Так, а третя точка може належати цій прямій, може не належати. Тому у загальному випадку ні.
Так.
Так, друге питання. Через будь-які три точки, ну, будь-які три точки завжди лежать в одній площині. Так, тут які є думки?
Ні.
Так.
Так. Дивіться, тут такий варіант. Ці три точки, вони можуть бути розташовані на одній прямій або не на одній прямій. Якщо три точки розташовані на одній прямій, то будь-яка площина, яка буде проведена через цю пряму, ну, наприклад, ось так ви можете провести площину, або ось так ви можете провести цю площину. Тобто площин через пряму можна провести безліч, ми розуміємо. Але у будь-якому випадку ці три точки, вони, якщо знаходяться на цій одній прямій, значить вони вже знаходяться на цій одній площині. Все. А якщо вони не належать одній прямій, то взагалі вони лежать в єдиній площині, яка проводиться через ці три точки. Тому у будь-якому з цих випадків ми можемо сказати так. Вони будуть належати одній площині. Так, давайте ще подивимося номер вісімдесят чотири, який був. Так, Андрій. А ну давай. Скільки різних площин можна провести через одну пряму? Як ти вважаєш? Маньковський Максим. Ну, Максим, будь ласка.
Безліч.
Безліч, правильно. От як тут ми і малювали з вами, через одну пряму можна дійсно провести безліч площин. От те, що нас і цікавить. Так. Ну, давайте подивимося ще номер вісімдесят п'ять. І будемо переходити до інших задач. Чи можна стверджувати, що будь-яка пряма, яка проходить через центри вписаного і описаного кіл даного трикутника, належить площині цього трикутника? Так, Матвій хоче відповісти, будь ласка.
Ну, так.
А чому?
Ну, якщо ці е, дві точки належать площині, то і вся пряма належить площині.
От ти правильно міркуєш з одного боку. І так дійсно, дивіться, якщо я маю вписане коло, так, тут там якийсь трикутничок, там, там не суттєво, так, ну от такий, наприклад. Оце вписане коло, ось його центр. Далі я маю описане коло. Ну так, схематично намалюємо, так, описане коло. Тут буде там десь його центр.
І ці дві точки, вони різні, так, точки О один і О два. І ми розуміємо, якщо дві точки належать площині, то і вся пряма, яка проходить через ці точки, вона теж належить цій площині. Але може бути випадок якого трикутника?
Рівнобедреного і тоді рівностороннього, і тоді пряма може протикати центр.
Рівностороннього. Правильно. І якщо цей трикутник є рівностороннім, то в нього центри вписаного і описаних кіл збігаються. І тоді пряма, наприклад, це площина альфа, пряма може протикати площину альфа. Зрозуміло? І якщо питання та взагалі у будь-якому випадку, ну тоді ні. Тому що цей випадок ми виключити не можемо. Ну, гаразд.
А можна ще питання, будь ласка, в мене дев'яностий не вийшов.
дев'яносто. Так, дев'яносто.
Угу.
Через пряму А і точку А можна провести дві різні площини. Який висновок можна зробити? Дивіться. Якщо маємо пряму А і точку, яка не належить цій прямій. Аліса, скільки площин я можу провести через таку картину?
Угу. Одну.
Правильно, лише одну. А якщо мені відомо, що через точку і пряму проводиться як мінімум там дві площини, то тоді що я можу сказати про цю точку?
А, що воно належить.
Так, якщо точка буде належати прямій, то, будь ласка, ось вам одна площина, ось вам інша площина, і їх можна провести безліч, як через одну пряму.
Угу.
Тому висновок дуже простий. Точка А належить площині, о, належить прямій. Ну, гаразд. Все. Якщо більше питань немає, давайте тоді до першого варіанту. У нас там є щось номер дев'яносто один, так? Так, давайте подивимося. Так, Аліса, ну давай, читай.
Зараз, секунду, я відкрию. дев'яносто перший.
Угу.
Э, Докажите, что через две произвольные точки можно провести хотя бы одну плоскость.
І так, значить, у нас є дві довільні точки. Наприклад, точка А і точка Б. І ми пишемо дано. Є, ну, можна так написати. А і Б – це в нас точки. І нам потрібно довести, довести, що через них можна провести хоча б одну площину. Тобто існує площина альфа така, що точка А належить альфа, точка Б належить альфа.
Тобто тут не кажуть, що вона має бути єдиною. Ми розуміємо це. Доведення. І так, дуже просте доведення, просто міркуємо. Аліса, в тебе є дві різні точки. Через них завжди можна
Можна провести пряму.
пряму і так.
Через пряму проходить безліч площин.
Так, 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 гаразд. Зараз ми все ми це зробимо. Значить, по-перше, пишемо, що АБ пряма. І це в нас за аксіомою проведення прямої. Да? Можна так записати. Проведення прямої. Дивіться, так, ми казали, що через пряму можна провести безліч площин, але чому? Яка була аргументація? По-перше, я можу завжди обрати точку, яка не належить прямій. Тобто я пишу, що це не належить А Б. А чому я можу це зробити?
Бо в площині є безліч точок.
Тому що яка б не була пряма, існують точки, що.
А, угу.
І це в нас що було, Аліса?
Аксіома.
Яка?
М, Про приналежності точок до прямої.
Правильно, приналежності точок до прямої. Ну і якщо я маю пряму і маю точку, яка не належить їй, що я можу провести?
М, Площину.
І це в нас де було таке твердження?
В начебто теоремі.
Теорема один вона у нас була. Це був наслідок з ес три. У нас була перша і друга теорема, це були наслідки з третьої аксіоми. І тоді я можу записати, що існує площина альфа, така, що А Б належить альфі і точка С належить альфі. Можна записати за Т один. Можна за наслідком з ес три. Можна і так, і так. Ну і якщо пряма належить площині, то кожна її точка теж що робить?
Належить цій площині.
Правильно, і ось я пишу так, за означенням. Все, що і потрібно було довести. Так, гаразд. Давайте дев'яносто шість.
Так, Максим Маньковський, ну давай, читай.
Э, Точки А, Б, С и Д расположены в пространстве так, что продолжения сторон А Б и С Д четырехугольника А Б С Д пересекаются. Докажите, что указанные точки принадлежат одной плоскости.
Угу. Давайте. Зробимо це. І так, дивіться. Є чотири точки. Вони розташовані таким чином у просторі, що продовження сторін А, Б і С, Д перетинаються. Тобто маємо дві прямі, що перетинаються. Ось тут є А і Б, і є С і Д. І маємо чотирикутник. Тоді давайте ось так поставимо. С та Д. Тоді це буде грамотно. Тому що чотирикутник А Б С Д. Тобто маємо чотири точки. Чотирикутник А Б С Д. Продовження сторін А Б і С Д перетинаються. Ну, там в деякій точці N, наприклад. І потрібно довести, що вказані точки належать одній площині. І так пишемо дано. А Б С Д чотирикутник. А Б перетинає С Д в точці N. І потрібно довести, що існує площина альфа, така, що точки А, Б, С і Д їй належать. Доведення. І так, поїхали, Максим. Значить, ну, по-перше, що нам відомо про прямі А, Б і С, Д?
Е, Що вони пересікаються в точці N.
Ну, так давай ми зразу оце запишемо. Є перетин в точці N, звідки ми це знаємо?
За умовою.
А якщо дві прямі перетинаються, то через них завжди що можна провести? Давай будемо пригадувати аксіоми стереометрії. Ну, дивіться, давайте, давайте, тому що це важливо. Якщо ми не будемо це пам'ятати, то і далі буде дуже тяжкувато рухатися. Аксіома третя. С три. Ну, що там написано було?
Е, Зараз прочитаю, секундочку.
Давайте, давайте.
Е, проведення площини через дві прямі, що перетинаються, можна провести лише одну площину.
Тобто тут одразу є дві прямі, що перетинаються, і тому я можу сказати, що існує така площина альфа, якій належить кожна з цих прямих. І це в нас за
Це три. Ну, ес три.
третю, да, за ес три, за третьою аксіомою стереометрії. Ну, а якщо пряма А Б належить площині, то кожна її точка що робить?
Теж належить площині.
Тому я можу сказати, що всі чотири точки тут знаходяться.
Що А, Б, С, Д належить площині альфа.
Так, і це за означенням. Це означення ми з вами записували в самому початку. Все. Така задача. Так. Давайте далі подивимося на номер сто три. Андрій Дейсадзе, ну давай, читай. Номер сто три.
Две соседние вершины и точки пересечения диагоналей паралле- параллелограмма принадлежат плоскости бета. Принадлежат ли плоскости бета две другие вершины параллелограмма?
І так, дивіться. Значить, ми малюємо одразу площину, ну, наприклад, таким еліпсом несуттєвим. В цій площині ми малюємо паралелограм. Ось площина у нас бета. Значить, маємо паралелограм А Б С Д. Далі у нас є перетин діагоналей. Наприклад, точка О. І ми пишемо дано з вами. Дві сусідні вершини, наприклад, вершини А і Б. Значить, А і Б належать площині альфа. Дивіться, я використовую скорочену форму запису, я пишу через кому. Ну, здебільшого все ж таки окремо пишуть. А належить альфа, Б належить альфа. Тобто, що ви це мали на увазі? Далі. Є діагоналі. Значить, ми пишемо, що А, Б, С, Д паралелограм, а С, кома Б, Д діагоналі.
І вони перетинаються в точці О. І точка О теж належить площині альфа. І так, нам потрібно довести, що С належить альфа та Д належить альфа. Ой, я перепрошую, тут площина бета була. Значить, ну я, дивіться, щоб я вже зараз нічого тут не виправляв, давайте ось тут просто альфа поставимо. Ну, вже за звичкою площина альфа, я вже скрізь альфа написав. І так, Андрій, ну давай будемо міркувати. Так? Значить, ну, що в нас є? У нас є дві прямі, А С і Б Д. Так? Діагоналі. Нам сказано, що точка О, точка А і точка Б належать площині альфа. Чи буде точки А, Б і О лежати на одній прямій?
Ні.
Ні, не будуть. Однозначно не будуть, тому що О – це точка перетину діагоналей. А якщо три точки не лежать на одній прямій, то через них можна що провести? Т два. Ану, відкрий, будь ласка, Т два, прочитай.
Через будь-які три точки, що не, не лежать на одній прямій, можна провести лише одну площину.
Тобто я можу стверджувати, що можна провести, так? Значить, ну давайте ми це запишемо.
Так.
Значить, ми пишемо, що А, Б належить площині альфа. Ну, тут одразу я напишу, що А Б С Д в мене паралелограм, діагоналі перетинаються в точці О. Це в нас за умовою. Звідси, якщо точка О є точкою перетину діагонали, я можу стверджувати, що вона не може належати прямій А Б, ну, за означенням. Далі вводимо, що точка О належить площині альфа. Це зрозуміло звідки. І наразі підкреслюємо це і підкреслюємо ось це.
А, кома, Б, кома, О, Е, альфа, следовательно, э,
Правильно. Тобто існує єдина площина альфа, так?
так,
Така, що всі ці три точки їй належать. І це в нас була Т два. Або теж можна написати за наслідком з С три. Тобто не суттєво, ну я напишу Т два. Тобто ми розуміємо, що вся ця картина лежить в одній площині. Тобто уся ця геометрична фігура, все ж таки паралелограм – це фігура плоска, вона буде належати цій площині, але давайте аргументуємо. Тоді пряма А О і пряма Б О, вона теж що робить?
належить цій площині.
Правильно, значить ми пишемо А О і Б О належить площині альфа. За ознакою. Ми пам'ятаємо, якщо дві точки прямої належать площині, то і вся пряма належить. Ми ж довели, да, що Б і О належать так, значить все. Так, ну і тоді точка Д, вона ж знаходиться на якій прямій?
А Б,
Д знаходиться на якій прямій?
А, Б, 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 О,
Б О, так? Ти ж з нею ж маєш справу. Значить, можна написати, що точка Д належить Б О, а точка С якій прямій належить?
А, О
А О. І тоді ці точки Д і С зобов'язані де знаходитись?
на площині альфа.
Правильно. І так ще раз, за умовою нам відомо, що точки А, Б і О належать альфі. Але нам не відомо, що це єдина площина. Так? Значить, ми з вами сказали, якщо точка О не належить прямій А Б, тому що вона є точкою перетину діагоналі, то через три точки, які не лежать на одній прямій, можна провести одну площину. Звідси маємо, що прямі А О і Б О належать цій площині, тому що їх дві точки там знаходяться, тобто за ознакою. Ну а звідси, якщо точки Д і С належать цим прямим, то тоді вони теж належать площині альфа. І це за означенням. Ну все. Так, наразі у нас буде номер сто чотири. Тут просто питання. Тут зараз нічого ми не будемо щось таке записувати, оформлювати. Давайте просто подивимося. Так. Петь, а ну давай, читай.
<clears throat> А можно ли утверждать, что все точки окружности принадлежат плоскости, если эта окружность имеет с данной плоскостью а, первые две общие точки?
І так, значить, розуміємо. Перше питання. Чи можна стверджувати, що все коло буде належати площині, якщо воно має з ним лише дві спільні точки? Просто думка, так? Все ж таки це стереометрія. Так? Можемо уявити собі площину, уявити собі коло, яке має дві спільні точки з площиною. Чи обов'язково воно буде в ній лежати? Петь, просто, ну, як вважаєш?
М, Думаю, обов'язково.
Дивись, а якщо ми таку картину розглянемо?
Я думаю, що ні.
Так, давайте намалюємо площину. Ось є площина альфа. І дивіться, і я намалюю ось таким чином коло. Розумієте, що відбувається? Воно протикає цю площину. Ось вони дві спільні точки. А та Б. І тоді я можу так розташувати пряму та коло, що вони будуть мати дві спільні точки. Коло. Не, не, не круг, а коло. Окружність. Тобто тут ні. І ось цей контрприклад. Так, у другому випадку вони мають три спільні точки. Коло і площина мають три спільні точки. Тут.
Я думаю, що обов'язково.
А давайте ну, аргументуємо чому.
Бо через будь-які три точки, які лежать на прямій, можна провести площину.
Все правильно. А чому я можу дати гарантію, що будь-які такі три точки не будуть лежати на одній прямій?
Це коло.
Правильно. Тому що це коло. І якщо я буду розглядати коло, дивіться, я стереометричне креслення роблю, ми зрозуміємо, і будь-які три точки, які ви розглянете на колі, вони ніколи не будуть лежати на одній прямій. А якщо так, то проводиться лише одна площина. І коло має належати цій площині. Гаразд. Молодці.
І давайте ще подивимося номер сто п'ять. Так, ану, питання до всіх. Через три точки можна провести дві різні площини. Як розташовані ці точки? Через три точки можна провести дві різні площини. Як розташовані ці точки?
На соединении площин.
На одній прямій.
Угу. На одній прямій. Дивіться. Ми з вами сьогодні це вже неодноразово зустрічали. В тому чи іншому контексті, але було. Ось є три точки. Якщо вони розташовані на одній прямій, я можу провести не лише дві, а й там безліч цих площин. Так, розуміємо. Якщо ж вони будуть не на одній прямій розташовані, то скільки площин я проводжу?
Єдина.
О, а в мене в умові сказано, що можу провести дві. Значить, на одній прямій вони повинні бути. Значить, ну, можна отак поставити пряму А і записати, що ці три точки належать одній прямій. Гаразд. Значить, додому берете другий варіант, номер дев'яносто один, дев'яносто шість, сто три, сто чотири і сто п'ять. Так, у понеділок у нас алгебра. Пам'ятаємо. Все, на сьогодні все, відпочивайте.
До побачення.
Побачення.